А ви коли-небудь ставили собі питання, навіщо Ісус Христос робив чуда? Розберемось. Перше, Він хотів посилити віру апостолів. Вони і так мали кволу вір, і навіть коли Він воскрес, слабо в це повірили. Він хотів привернути увагу до себе як до Бога, як до Месії. Він хотів привернути увагу до своєї проповіді, бо проповідь – це просто перлини істини. Також повне співчуття до людей, бо пам'ятаєте, коли з маленької кількості їжі нагодував тисячі людей, просто було співчуття. Далі Ісус Христос хотів показати те, що Бог сильніше законів фізики, які ж Він і створив. Оце ключові і головні пункти, чому Христос робив чудеса. А тепер парочку питань. Невже цих чудес недостатньо, щоб пересвідчитись? На землю прийшов сам Господь Бог, Ісус Христос. І друге питання. Які лідери інших релігій робили подібні чудеса?